Вітаю, друзі! А давайте я сьогодні вам розкажу і покажу, як приготувати смачну закуску, перекуску для дітей в школу. Готується дуже легко, просто виходить реально смачно. Отож рекомендую зберегти цей рецепт і готувати разом з нами. І в основі начинки нам треба або варена ковбаска, або сосиски. Краще всього взяти, звичайно, хороші й смачні, тому що це ми готуємо для діток та й для себе. Отож, сосиски я нарізаю, як ви бачите, досить такими великими шматочками, великими кубиками. Я люблю, коли вони відчуваються в цій начинці. Далі відправляється все в миску, в якій будемо перемішувати саму ж начинку. І я взагалі люблю цю закуску і називаю її, знаєте, використовуйте все, що є в холодильнику. Але ж ось це поєднання просто ідеальне. Додаємо сюди соковиті помідорки та солені огірки, саме такі солені, не мариновані. От вони мені більше смакують і все. Нарізаю невеличким кубиком. Друзі, точні пропорції будуть написані, як завжди, в описі під цим відео. Також я додала, в мене лежала моцарела, бачу, що скоро вже їй підходить кінець, тому використала. І ви знаєте, вона зробила цю закуску ще соковитішою. Трішки консервованої кукурузки було, і я люблю в цій начинці використовувати два види ковбаски. Так як у мене були молочні сосиски, то я ще взяла сирокопчену ковбаску. Теж було дуже-дуже смачно. Кетчупа трішки, легкої гірчиці, так як це для дітей, але гірчиця надає свій смак. Звичайно, сир, сиру, мабуть, в таких закусках чим більше, тим смачніше. І ще я додала або ложку сметани, або ложку крем-сиру, для того, щоб начинка була ще соковитішою. Гарненько це все перемішуємо і готово. Можна, я вам скажу, із цією начинкою робити гарячі бутерброди, це теж буде дуже гарно смакувати. Будемо робити конвертики з лаваша, отож беремо хороший лаваш і нарізаємо невеличкими квадратиками. Але вже формувати можна як вам до вподоби, чи ось так конвертиками, чи якимись трикутничками, коротше, як у кого виходить. Я роблю такі невеличкі конвертики, щоб це було порційно і зручно давати діткам до школи. Накладаємо багато начинки, щоб лаваша не було так вже й багато, щільненько скручуємо конвертик і готово. У мене порція виходить досить велика, тому я їх формую, частину зараз буду запікати, а частину відправлю в морозильну камеру. Ви вже дивіться по ситуації, кому як більше до вподоби. Для того, щоб запекти, треба яйця збити з невеличкою кількістю солі та взяти сухарі. Рекомендую використовувати саме панко, тоді буде таке хрумке і смачне. І кожен рулетик потрібно змочити в яйці та обсипати сухарями. Ці ж рулетики ви можете ще обсмажити на сковорідці, але мені запечений варіант і смакує не гірше, і набагато корисніше.
Обкручуємо кожен рулетик і відправляємо на деко, яке я вистилаю пергаментом. Ще зверху вирішила трішки присипати сиром, і сиром мені сподобалося більше. Відправляю в духовку розігріту до двохсот градусів на вісімнадцять-двадцять хвилин. Ви вже орієнтуєтесь по своїй духовці. Як тільки побачили таку рум'яну скоринку, виймаємо і насолоджуємось. Такі конвертики смакують і гарячими, звичайно, і навіть коли охолонуть, теж дуже добре для перекусу. Отож, друзі, зберігайте цей рецепт, готуйте і смакуйте разом з нами. До нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі. Смачно, просто та доступно.